Добрий день. двадцять шосте нуль друге, двадцять п'ятий рік. Копаємо ми керничку. Оце така у нас сьогодні начало роботи. Хоча вже время у нас тринадцять тридцять шість. Глинка йде, да? Йде у нас глинка з пісочком. Село у нас Кримка. Кримка любе глинку. Так, ну все, працюємо, покажемо далі, як ось о два кольця є. Тут небагато. Тут щось метрів чотири що до води. І ось що. дев'ять. Ну, будемо надіятися, що все вийде так, як треба. Води треба зробити. Все, копаю, чистю, поглиблюю великі та малі керниці, копаю каналізацію траншей. За номером телефона нуль шістдесят вісім сімдесят три шістдесят два сімсот сімдесят п'ять нуль шістдесят три шістдесят п'ятсот вісімдесят один. Десь промахав я пару цифр, видно. Задумався. Ну да, нуль шістдесят три шістдесят тридцять п'ятсот вісімдесят один. Ну, от така у нас робота. Кому надо, дзвоніть, приїдемо, викопаємо, вичистимо, поглибимо. Дзвонили з села, треба буде поїхати за углублення подивитися. Отакі кольця кидаємо в здорову керницю. Під відро, в відро влазить. Ну, нормально получается. Лучше, чем, допустим, труба якась і все прочее. З пісками слож-, сложновато получается. Ну, находимо виход і оттуда. Все, дзвоніть. Я бачу. чотирнадцять десять ми дійшли до води. Це село. Хорошо в Кримки копати. Начали в час, да. Вода вже. Отлично. Ну, поки ми сіде глина. Дасть Бог, зробимо у глині, вообще буде отлично. Хоча б з пару метрів, щоб було би у глині. А потім можна буде, в нас є фільтра, є все, ми зробимо так, як воно должно бути. Зробиться до пуття. Все. Працюємо далі. Так, вісім колес ми вже всунули. Працюємо далі, фільтра поставили, все зробили як треба.
Так що робимо внутрі? Водичка є. Все пойдет. О, диви, а вода аж крутиться, так біжить. <laughs> Вода близько-близенько. Так що роботу ми продовжуємо. Дім, що ти скажеш? Нравиться тобі робота? Буде тут вода? Вкусна буде? Вкусна вода буде? Та кажи, що ти смієшся. Зараз я вам покажу, як ми його засадюємо в піску. Не люблю я, звісно, піски. Ну, виход у нас пісочний сьогодні. Це, звісно, не перша. У нас перша криниця була восьмого січня. Потім чистки. І двадцять шостого лютого. Це втора. Слабенько, слабенько. Ну, іноді буває. Та, наверно, хорош, пацани. Зараз побачите, як буде сідати. Ага. Я зараз прив'яжу, зараз. Це піски дуже довго. Зараз у нас що по времени? п'ятнадцять сорок дев'ять. Ось, бачите, оп, пішло. Все. Копаємо чистим поглиблюємо великі та малі керниці. Копаємо каналізацію траншею. Так, сама основна робота. Поїхали. Пішла вода. Цака, работаем, работаем. Щось вибило мої пробки. А ну включи.
Ні, забило кричати.
Собака. Так, ну добре. Води в подвір'я трохи намили. Та тут і щебінь такий, йолки-палки, пішов крупнозернистий. Як отсів наче.
Так. Все, працюємо далі. Для чого ж ми фільтр поставили? Щоб не йшов пісок.
Де ваших пиздує з тої сторони?
Ага, водичка идет, пойдет. Водичка хорошо поступає. Ну, конечно, можна, могла би трохи і поярче. <laughs> Ну, ми її.
Диви, воно наскільки вище.
Вода? А, ну да.
Ну да.
Диви, вода тут, тут скільки. Конечно, вище. Ми ж працюємо ж. Так. А вода дві аж куди пішла. Так, закончили ми. Почти працювати. Поступлення. Огонь. Як фонар би включити.
Надо було сразу включити.
Ага, вже не включиш.
Я відео включав, понял?
Ну, я понял, понял, то воно вибивало, типа.
Угу.
А воно не добиває, бач? Ну, не добиває фонар, щоб показати, як лупе. Ну, от тако. Поступлення водички пойдет. Накачали. Ну, вон калюжа така. Все, поїхали додому.